Блаженний народ, у якого Господь є Бог. Так хочеться сказати разом з псалмоспівцем Давидом про братів і сестер церкви села Копитків. п'ятнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року церква святкує дев'яносто років служіння Богові. Хтось тільки починає історію свого шляху з Богом. Інші церкви мають по кілька десятків років досвіду праці на ниві Господній. А члени церкви села Копитків ось уже майже століття живуть із Богом, служать Йому, зрощуючи плоди у Господньому винограднику. Церква євангельських християн-баптистів села Копитків була заснована в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. І якщо повернутися в історію, Західна Україна на той час належала Польщі, тому польський уряд став добиватися впровадження в церковну службу польської мови і розпочав кампанію навернення православних та протестантських церков до католицької віри, що супроводжувалось масовим знищенням церков. Саме в такий важкий період зародилась церква в селі Копитків. І першим пресвітером і проповідником Слова Божого був брат Руцький із міста Здолбунова. Через його проповіді посіялось Слово Боже в серцях багатьох мешканців цього села. Зібрання віруючих людей проводились в будинку Романюка Андрія Захаровича, що проживав по вулиці Загребельній. І зараз на цій вулиці проживає шістнадцять членів церкви. В тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році сім'я Романюків виїхала до Сполучених Штатів Америки. Віруючі люди почали збиратися в будинку Ахімович Люби. На початку сорокових років брат Руцький перейшов на служіння в село Здовбиця. Копитківська церква обрала пресвітером місцевого брата Романюка Антона Сидоровича. Нам сьогодні, в такий благословений час, важко уявити, що переживали ті люди, надаючи свої будинки для Божого служіння, яких утисків, переслідувань зазнали віруючі люди, і особливо з приходом радянської влади на Західну Україну в тридцять дев'ятому році. Це був час комуністичного терору та войовничого атеїзму, час страшних репресій над віруючими людьми. Трагічною плямою в історії Копитківської церкви стали гоніння та переслідування. Осадчий Юхим, який теж був членом Копитківської церкви, був визнаний ворогом народу. Все майно, будинок, землю в нього забрали, а його самого мали вислати на каторгу до Сибіру.
Та, будучи під стражею, він постійно співав псалми, прославляючи Бога. Енкаведісти вирішили, що він зійшов з розуму, і відпустили його. Це вражаючий і чудовий приклад істинної віри та милості Божої. Та не всім так пощастило. Романюка Антона забрали спочатку в армію, потім на війну, і він більше не повернувся до рідного села. Служіння пресвітера став виконувати Анатолій Міловшик, який був чех по національності, і в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році він виїхав до Чехії. На пресвітерське служіння був обраний брат Артем Місюра, у будинку якого стали проводити богослужіння. Церква зростала кількісно і потрібно було знайти більше приміщення. Віруючі почали орендувати будинок Федора Романюка, в якому ніхто не проживав. Але довго вони там збиратись не змогли, бо парторг Кірковський вигнав їх звідти. Віруючі почали збиратись в будинку Бережніцького Володимира. В тисяча дев'ятсот шістдесят другому році в сусідньому селі Миротин радянською владою був закритий молитовний дім, побудований чехами. Члени Миротинської церкви, які проживали в селі Івачків, Українка, Миротин, приєдналися до церкви села Копитків. Пресвітером був обраний брат Олександрук Андрій Олексійович, який ніс служіння пресвітера Миротинської церкви і проживав в селі Івачків. В цей час церква нараховувала шістдесят п'ять членів. В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році брат Олександрук Андрій раптово помер. На пресвітерське служіння був рекомендований брат Мулярчук Микола Андрійович, який проживав в місті Здолбунів. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році брат Мулярчук був обраний заступником обласного просвітера, а в Копитківську церкву був рекомендований брат Боровський Володимир Корнійович. В липні дві тисячі першого року з Божою допомогою було розпочато будівництво нового молитовного будинку. В цей час церква налічувала тридцять два члени. першого серпня дві тисячі другого року брат Боровський відійшов у вічність. Пресвітером церкви був обраний Колесник Віктор Олександрович, який несе служіння по сьогоднішній день.
Надзвичайно відповідальним перед Богом є становище пресвітера як духовного провідника його церковної громади. Він відповідає перед Богом за долю кожної людини, яка йде за його проводом. Шість з половиною років тривало будівництво будинку молитви. В грудні дві тисячі сьомого року було урочисте відкриття прекрасного, просторого, світлого будинку молитви, який був посвячений на служіння Богу. Воістину, благословений час настав для всіх віруючих людей і також для села Копитків. Прекрасний просторий будинок молитви, який став благословінням для всього села. Сьогодні тут сімдесят членів церкви. При церкві працює недільна школа, яку відвідують більше сорока дітей в Копиткові та тридцять в селі Вишеньки. Побудовані гарні стосунки з дітьми та їхніми батьками. Стало доброю традицією проводити щоліта дитячі табори, від яких діти в великому захваті. Сій ранком насіння своє, та й під вечір нехай не спочине рука твоя. Якщо такий засів у дитячих душах робиться з любов'ю, то й урожай свого часу пожнеться добре. Є в церкві і багато молоді, які є активними членами клубу «Майбутнє України». А директором недільної школи в селі Копитків є Осадча Катерина Анатолівна, педагог за освітою та щира, добра християнка за покликанням душі. В дві тисячі дев'ятому році була організована та зареєстрована дочірна церква в села Вишеньки Острозького району, яка знаходиться на відстані шість кілометрів від Копитківської. На теперішній час церква нараховує дев'ятнадцять членів. Церква живе, росте, ревно працює, дихає на повні груди. Віриться, що до свого столітнього ювілею, якщо на те буде воля Божа, церква прийде молодою та пристрасною у всіх служіннях, зберігаючи при цьому в серці палкі почуття любові до ближнього, з якої, власне, і починається любов до Христа.